Вони зіграли пару на екрані, а потім стали родиною в реалі. Вірш Людмили Єремєєвої. Записуйте. Сергій Стрельников та Вікторія Литвиненко були знайомі ще з університету. Актор каже, що вже тоді був закоханий у Вікторію, проте невзаємно. Вони навіть не завжди віталися один з одним. Та все змінилося під час зйомок серіалу "Володимирська, 15" у 2015-му. Актори зустрілися вже у дорослому віці і зрозуміли, що між ними оця, знаєте, хімія. З одруженням не поспішали, через вибухові характери закохані вчились жити разом. Але саме Вікторія допомогла Стрельникову побороти залежність та повернутись до здорового способу життя. Тепер у пари двоє дітей: син Сильвестр і донька Варвара від першого шлюбу Литвиненко. Сім'я не любить публічність і приховує особисте життя від зайвої уваги. Тому зараз ми вам про це і розповідаємо, адже вони не люблять зайвої уваги. У 2024-му закохані знову зіграли разом у серіалі "Лікарка за покликанням". І це перша стрічка, де вони зіграли подружжя. Найважче у цій роботі акторам було відіграти зраду, адже у реальному житті вони про таке навіть не думають. Мгм.